Цей вірш називається «Кара Божа». З всіх кар страшніш, ніж Божа кара, в світі нема й не може буть. Цим переконані всі. І даром в нас, і Божа милість вся, і втім суть вся майже та, що є у Бога. З тим в нас в невігластві й пітьмі вся й склалася в житті дорога. І втім всім, і наслідки ж сумні. Хоч для всіх них і підстав немає, ні в Бога, ні у нас, в людей. Весь люд тому всім і потерпає, що вірить в весь маразм сам в цей. А Бог нікого ж не карає, та й милувати не буде Бог. Хто сам і про що в життях з нас дбає, той і має те, що в нас порог, в життях земних всіх і в надземних, і створює, і дає нам те, з чим ми і себе всі, і рідну землю, і життя змістовне чи пусте, в думках і в почуттях всіх наших, в словах всіх також і в ділах, або ж руйнуєм жорстко й страшно, або ж відроджуєм в трудах. А Бог же може втім до нас всіх не мати, або ж мати сам претензій Божих і не наспіх в життях в нас багатьох тут і там. Якщо ведем себе, як люди, то в нас із нами і завжди Бог. Якщо ж усім ми, як іуди, то втім самі собі ж порог ми між собою і нашим Богом такий до неба аж і звели, і сам Бог від нас за тим порогом геть відвернеться, щоб ми йшли вже так і туди, як і обрали. Самі в собі ж, й собі ж той путь. А що знайшли в нім і що втрачали, втім вже Хто як, хто з Богом будь, в життях всіх взяв сам за належне, і так і пішов же з ними і в них. Хто з Богом і з космосом безмежним, а хтось вже навпаки. Всім з тих і здається, що втім кара Божа, хоч Бога втім всім геть нема. Все Агні-йога нам дать може, в ній з нею зникне і в нас вся тьма. Лиш світло знань нам допоможе, в нім світлом серця і ума ми втямим, в чим є кара Божа, а в чим і з чим її нема. Де люди з тьми і на чорта схоже, там їм і карає в них їх тьма. Лиш світлом і в світлі дай нам, Боже, жити для серця і для ума.